Всіх вітаю! Сьогодні отримала невеличку свою посилку, замовлення клієнтів, накладна. Невеличка, але дуже цікаві позиції. Хочу вам розповісти. Кому цікаво, залишайтеся, переглядайте відео. І хочу подякувати всім своїм і новим підписникам, і за ваші перегляди, за ваші коментарі, за ваші пальчики вгору. Для мене це дуже і дуже важливо. Щиро вам вдячна. А хто переглядає відео і кому інформація, яку я надаю, цікава і корисна, і вам подобається в такому форматі відео, буду вдячна, якщо ви підпишетесь на канал. Щиро, щиро буду вдячна. Дивіться відео до кінця, я думаю, що буде цікаво вам. В цьому замовленні <clears throat> ось така BB-пудра наша чудова. <clears throat> Це другий тон, медіум, великий об'єм, має 14 грамів наша пудра. Дуже у неї така чудова текстура, це продукт нового покоління, і <clears throat> таким вона лягає невагомим шаром, як вуаль покриває обличчя, не викликає відчуття сухості і захищає навіть шкіру від несприятливого впливу навколишнього середовища. Це другий тон, це натуральний тон. Зараз я вам покажу в каталозі, як вона виглядає. Ось таке приємне пакування, матова така коробочка, мінеральний склад, не закупорює пори, ось, і таким легким-легким невагомим шаром покриває ваше обличчя і фіксує макіяж. І вона навіть, ну, не такий зволожуючий фактор є в цій пудрі завдяки мінеральному комплексу. Ціна цієї пудри 259 гривень. Зараз покажу вам в каталозі, яким чином виглядає вона. Ось так. Клієнтка взяла натуральний тон 259 гривень. І зараз акція в каталозі, якщо придбати тональний BB-крем, ось, і можна отримати знижку 30% на пудру. Так що скористайтеся, у кого є потреба в таких позиціях. Далі в замовленні Ось така у нас є туш в каталозі, 3D-ефект вона має. <clears throat> Тут 10 мл, 10 мл величенький об'єм. Ось зараз покажу, який гарне пакування, таке дівоче, таке дуже гарне, приємне, такий стильна упаковочка. Ось, вона, ця туш гарно профарбовує, глибокий колір надає вашим війкам. І такий фіброву щіточку має ця туш. Хто любить такі класичні щіточки, вона пряменька, невелика і не маленька, ось чудова. І гарно подовжує, і завиває ваші війки без обтяжування. Ось чудовий такий ефект, і глибину дає, і такий театральний, такий гарний дуже ефект на ваших війках. Ціна цієї туші 199 гривень по каталогу. Зараз я вам покажу в каталозі. Ось таким чином вона виглядає в каталозі. Ось така щіточка класична. Ось, і ціна 199 гривень за 10 мл. <coughs> Прошу вибачення. <coughs> Далі в замовленні наша новинка до Дня Незалежності України. Компанія Farmasi зробила нам чудовий подарунок, аромат «Незалежна». Ось таке пакування, дуже гарне, таке святкове пакування. Цей аромат, жіноча парфумована водичка, 50 мл, ось, коштує 349 гривень. Верхні ноти в цьому ароматі має полуничку, мандарин, ноти серця розкриється фіалкою, а базові ноти, котрі будуть супроводжувати вас весь день, це нотки мускусу і фрукти. Тому, кому подобаються такі нотки в ароматах, ось він буде до вподоби для вас цього літа. Такий чудовий дизайн святковий, ось 50 мл. І, до речі, таких мініатюрок їх надовго вистачає і зручно покласти з собою в дамську сумочку, щоб оновлювати аромат впродовж дня. Ось. Так що ось така у нас незалежна парфумована водичка.
Далі в замовленні також цікава позиція. У нас ще є на залишках ось така серія доктора Джевджетатуни White Correct. Це відбілююча серія з піщаною лілією. Ось це очищення 100 мл. <clears throat> Вона проти пігментації, ця серія, і дуже чудово працює на обличчі. Дуже чудово справляється зі своїми задачами. Гарно відшелушує дбайливо, видаляє забруднення, залишки макіяжу, відмерші частинки шкіри, і шкіра буде така чистенька, сяюча і здорова. Для пігментованої шкіри ця серія, для всіх возрастів. Ось, і надасть ровного тону шкірі. Ось, і дуже чудово очищує. Зараз я вам покажу туб. Ось таким чином виглядає туб. Гарно його поставити на туалетний столик. Ось, величенький об'єм, надовго його вистачить. І в складі його можна, це очищення, використовувати навіть влітку. Це безпечно. Ось, і просто ви на денне застосування використовуєте крем з SPF фактором обов'язково. Ось, в складі є ексфоліант, такі маленькі часточки, ось, котрі будуть вам відшелушувати гарно клітинки. Ось. Так що ось таким чином. Достатньо невеликої кількості цього засобу на вологу шкіру наносимо, масажуємо кінчиками пальців і після змиваємо водичкою. Потім, звичайно, звісно, серія працює в комплексі. Потім тонізуємо шкіру, потім точково, якщо де потреба є, в цій серії є сироватка, наносимо сироватку. Потім наносимо зволоження крем з цієї ж серії, щоб в ідеалі все працювало за SPF фактором. Ось, і такий чудовий догляд. Ну і, звісно, є крем під очі в цій серії. Так що ось такий кремчик, ось такий кремчик. Очищення, прошу вибачення, очищення. Далі.
В замовленні є також, це також очищення, серія з календулою доктора Джевджета Туни. Наша чудова серія для сухої та чутливої шкіри. Можна використовувати від 15+, 100 мл. Ось таким чином виглядає туб, лаконічний, стильний такий, чудово, да? На туалетному столику встане, не буде падати тюбик. Ось, і в цій серії ми маємо олію календули, екстракт ехінацеї, екстракт кореню алтея та екстракт лопуха. Ось, і очищення дуже гарно працює, покращує дуже гарно зовнішній вигляд шкіри, видаляє надлишки шкірного сала, забруднення, косметику, не пересушує шкіри, дуже комфортно, дбайливо, вже на стадії очищення доглядає чудово за сухою та чутливою шкірою. Ось, і головне, що комфортно і не пересушує. Ціна такого очищуючого гелю 159 гривень по каталогу. І вистачає такого топу досить надовго, він економно, його потрібно небагато. Спінюємо і очищуємо обличчя. Ось таке у нас є очищення. Далі в замовленні наша чудова серія Nutri Plus, вітамін D3 в спреї, активна форма, ергокальциферол 20 мл з таким натуральним лимонним смаком. Ось, якщо одне розпилення, то цієї упаковочки хватить на 100 використань. А одне розпилення – це 1000 одиниць. Ось. Але щоб дізнатися, скільки треба вам використовувати, чи профілактичну дозу, чи поповнити дефіцит, позбавитись дефіциту, необхідно здати аналіз крові і дізнатися аналіз крові 25 OH і дізнатися свій рівень вітаміну D3. Зручно, дуже зручно, тому що дозувати тут є пульверизатор, ось, все дуже зручно, легко і всмоктується швидко в слизову, в ротовій порожнині, скляна бутилочка. Ось, відкриваємо колпачок і вставляємо дозатор. Дуже зручно.
Підтримує, ми знаємо, що вітамін D3 функціонування опорного рухового апарату і для зміцнення імунітету, і поповнення дефіцитів вітамінів і мінералів. Ось, для кісточок наших, для м'язів, сприяє також засвоєнню кальцію та фосфору, укріплює кісточки. Ось, так що і не тільки D3, це наше все для підтримки нашого організму, так що зверніть увагу на цю позицію. І підходить він також для веганів, виготовлений з соняшникової олії. Ось, і після здачі аналізу і консультації з вашим лікарем ви тоді зможете підібрати для вас вашу дозу, яка буде необхідна в вашому конкретному випадку. Так що ось така позиція. Коштує він 299 гривень по каталогу. Ця позиція. Зараз вам покажу. Ось так, D3, 299 гривень. І також у нас є в жидкій формі вітамін В12, також надважливий для нашого організму, 399 гривень, з таким він полуничним смаком натуральним. Так що ось такі у нас є чудові наші БАДи. Далі в замовленні ще дуже цікава позиція. Дуже цікава позиція. Це новиночка. Новиночка наша, серія Smart Life. Серія Smart Life виробляється для бренду Farmasi, але виробляється в Україні. Піна очищувач для взуття 200 мл, зручно дозувати її, величенький об'єм, ціна 299 гривень. Ось, і можна робити і експрес-чистку, не шкідлива вона для шкіри людини, ця пінка, і перешкоджає також утворенню неприємного запаху на взуття. Ось, м'яко очищує поверхні від забруднень, не забиває пори матеріалу, зберігає, да, властивості, усуває навіть грибок і бактерії, не містить відбілювальних компонентів і не впливає на колір, що саме головне, виробу. Наноситься ця активна пінка на взуття. Ну, попередньо, да, ми пил прибираємо, наносимо на взуття, видаляємо забруднення вологою серветкою або з мікрофіброю, ганчірочкою, і після очищення протираємо взуття чистою вологою ганчірочкою.
Ось така у нас є новиночка. І вона підходить і для нубуку, і для замші, і для текстильних поверхонь, для шкіри, і шкірозамінників. Ось дуже гарно буде інтенсивно і не пошкоджувати ваше взуття. Ось така гарна у нас позиція є нова. Далі в замовленні наш бестселер плямовивідник. Неодноразово розповідала за нього на каналі. Делікатно очищує тканини, швидке видалення плям, не залишає жовтизни, рідка наша формула на артезіанські водички, біорозкладна упаковочка. Серія безпечна, дерматологічно протестована, не містить фосфатів, ні хлору, ні СЛС, ні парабенів, ні формальдегіду, нема ніяких шкідливих речовин, а головне, що дієва. Наносимо на забруднену діляночку теплою водою. Ось, намочити теплою водою плямку, нанести засіб на 3 хвилинки. Ефективно буде боротися і з косметикою, якщо плямки олії, чи соку, чи кави, чи чаю, різні забруднення. Ось, і не пошкоджує колір і структуру тканини, підходить як для ручного, так і машинного прання. Чудовий засіб, і зараз акційна ціна на нього 129 гривень по каталогу, так що скористайтеся. Скористайтеся цією нагодою, можна зекономити. А також акція на набір для прання, кольорові, світлі речі і кондиціонер. Чудова ціна на набір, так що також скористайтеся. Далі в замовленні також наш бестселер. Люблю цей засіб, розповідала за нього. Це засіб для миття посуду, концентрат, дерматологічно протестований, 500 мл, дуже економна упаковочка, дозатор зручний, коштує 249 гривень. Ось, і запобігає він запахом на губках, не містить барвників, ні фосфату, ні хлорки, ні лугів, нічого шкідливого. І працює в холодній і в гарячій воді дуже чудово, миттєво розчиняє жорсткі жири. Ось, чудово. І неприємні запахи убирає, різкі, там, чи часник, чи цибуля та інші. Ось, і має такий приємний цитрусовий аромат. Дуже чудовий засіб і на дуже-дуже довго його вистачає. Безпечний, ось, дерматологічно протестований.
Ще в замовленні ось такий у нас є аромат Рейна в каталозі. Якщо ви хочете, бо ароматів багато в каталозі, якщо сумніваєтесь, у нас є пробнички, можна підібрати ось по ноткам, да, взяти мініатюрку, а тоді взяти повноцінну версію. Рейна — це такий вечірній аромат, ось він в каталозі, осінньо-зимовий, ціна повноцінної версії 569 гривень. І є також парфумований лосьйон, зволожуючий для тіла, доповнює цей аромат. Верхні нотки в цьому ароматі фльор д'оранж, груша, нотки серця розкриються жасмином, кавою та мигдалем, а базові нотки, котрі будуть вас супроводжувати впродовж дня, ваніль і пачулі. Він такий, дуже такий гарний аромат, так що, якщо сумніваєтесь, то придбати можна мініатюрку і тоді вже придбати повноцінну версію. Ось. І дуже гарно в парі працюють наші аромати і лосьйони для тіла. Вони доповнюють один одного і дуже чудово супроводжує вас улюблений аромат впродовж дня. Ось такі позиції були в замовленні. Таке невеличке, але дуже цікаві позиції. Я щиро вам вдячна за увагу. Знизу буде посилання під відео. Якщо бажаєте купувати продукцію Farmasi ще по більш вигідній ціні і оформити свій дисконт, переходьте, будь ласка, знизу за посиланням. Заповнюйте нескладну анкетку, я обов'язково з вами зв'яжусь, ось, і допоможу вам зорієнтуватися в асортименті, великому асортименті продукції Farmasi. Також знизу буде посилання на мою сторіночку в Instagram, там також є посилання на дисконт. А також знайдете дуже і дуже багато інформації для себе цікавої. Ще раз щиро дякую вам, бережіть себе, до зустрічі!